Режисером «Непорочної» став Майкл Мохан, а зіркою Сідні Суїні. Востаннє вони разом знімали «Вуаєристів». Цей фільм розповідає про Сесілію, побожну жінку, яку тепло зустрічають в ідеальній італійській сільській місцевості, де їй пропонують нову роль у прославленому монастирі. Але Сесілії стає зрозуміло, що її новий дім приховує в собі темні і жахливі секрети. Коли мова заходить про релігійний жах, католицизм історично привертає найбільшу увагу. На даний момент все вже вичерпано. Мало що можна зробити такого, чого не було раніше. Практично кожен фільм про привидів зазвичай містить екзорциста, перевернуті хрести, птахів, які, здається, божеволіють і врізаються в кожне вікно, в полі зору та інші різноманітні тропи і кліше піджанру. «Непорочна» має деякі з них, але не всі. Що є в цьому фільмі, чого немає в кожному католицькому фільмі жахів, так це Сідні Свіні. Вона демонструє надзвичайно сильну роль дуже побожної жінки, яка так піклується про свою віру і хоче догодити Богові понад усе на світі. Але, можливо, саме те, наскільки вона побожна, робить її такою наївною. Вона вірить, що всі в цьому монастирі на її боці, незважаючи ні на що, і що будь-яка людина зробить усе, щоб вчинити правильно. Ось так вона і потрапляє в цю історію, справжня невинність. Але наприкінці відбувається багато речей, які повністю заплямували її погляд на весь світ та її віру. Однак, незважаючи на її гру, у цьому фільмі є кадр, який триває дуже довго. Він не розривається. Для цього потрібна велика якісна акторська гра, і вона чудова в цьому. Це момент, коли затримуєш подих, і я думаю, що вона була фантастичною в цьому фільмі. Режисер Майкл Мохан також зробив дуже хорошу роботу. Він знає, як створити напругу і саспенс. Елементи фільму «Вуаєристи», який мені сподобався, дуже добре спрацювали. І тут у нього є кілька чудових тривалих напружених сцен, які справді посилюють страх. І я думаю, що для мене було би важливо визнати одну дуже конкретну річ, а саме, що фільм про людину, яка дуже побожна у своїй вірі і вірить у неї всім серцем, яка поступово починає розуміти, що не все так добре в її вірі, і деякі неприємні речі відбуваються за зачиненими дверима. І ми точно розуміємо, на що це схоже. Звісно, у цьому фільмі використано дуже жахливий підхід, у ньому є кров, кишки і таке інше. Говорячи про це, цей фільм насправді набагато жорстокіше, є кілька дивовижно кривавих моментів, а також кілька моментів, які викликають тремтіння. У третьому акті фільму є моменти, коли деякі діалоги здаються трохи незграбними, коли кінолиходій має нібито представити себе, і він має виглядати як кінолиходій. І мені здалося, що він перестав бути тонким, приглушеним фільмом жахів і перетворився на фільм категорії B. Але гра Сідні Суїні і дуже хороша операторська робота, і монтаж, я думаю, врятували все це. Як для мене. Тож, якщо ви подивитеся «Непорочну», мені буде цікаво дізнатися, що ви думаєте. Пишіть у коментарях, як завжди, величезне спасибі за перегляд. Чекайте нових відео найближчим часом. І якщо вам це сподобалося, ви можете натиснути на кнопку лайк і підписатися. Мир вам!